Цієї ночі в Україні знищено вісім дронів «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив десять ударних дронів типу «Шахед». Повітряні цілі збито в межах Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Протягом минулої доби окупанти атакували Херсонську, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків. На Сумщині з двадцять шостого лютого у межах п'ятикілометрової зони запроваджують додаткові обмеження на прикордонній території. Про це повідомляють у ОВА. Так, наказом заборонений вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування цивільних осіб. Особливий режим передбачає роботу військових для охорони кордону та ведення бойових дій. У Генштабі розповіли про ситуацію на фронті. Українські військові відбили дев'ятнадцять атак противника на Авдіївському напрямку, утримали позиції та відбили штурми окупаційних військ на Херсонському напрямку. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де ворог чотирнадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. Всього протягом доби на фронті відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Нова Зеландія оголосила про новий пакет допомоги для України вартістю майже двадцять шість мільйонів доларів і продовжить підготовку українських військових. Про це йдеться у повідомленні на сайті уряду країни-партнера. Зазначається, що навчання українських солдатів буде продовжено до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також будуть надавати розвідувальну, зв'язкову і логістичну підтримку. Україна та ем ве еф можуть укласти угоду про транш на дев'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зазначається, що представники України та ем ве еф розраховують досягти угоди зі співробітниками сьогодні, двадцять другого лютого. Однак угоду ще має ратифікувати виконавча рада ем ве еф. Виплата стане запасним планом на випадок, якщо США не зможуть надати допомогу. Вона буде першою з чотирьох, які Україна очікує цього року на загальну суму п'ять цілих чотири десятих мільярди доларів. Зе Ес У матимуть право завдавати ударів з еф шістнадцять по російських військових цілях за межами України. Про це повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Чиновник наголосив, що у різних союзників дещо різна політика щодо цього. Але за міжнародним законодавством Україна має право на самооборону, і це включає також завдавання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про дозвіл служити у Нацгвардії іноземцям та особам без громадянства. В указі написано, що іноземців, які відповідають вимогам проходження військової служби, можуть прийняти добровільно до Нацгвардії України.